Привіт! Сьогодні у мене на огляді монети Польщі періоду правління Станіслава Августа Понятовського. Станіслав Август Понятовський був останній король польський, великий князь Литовський і великий князь Руський з тисяча сімсот шістдесят четвертого по тисяча сімсот дев'яносто п'ятий рік, правитель Республіки обох націй Речі Посполитої. За час правління проводив реформування в усіх сферах політично-суспільного життя, заснував лицарську школу, кадетський корпус. Заснував порцеляновий завод, національний театр, монетний двір, палацово-парковий комплекс, Лазенки. Також він зібрав цінні колекції старожитностей і бібліотеку. Один із авторів Конституції Речі Посполитої тисяча сімсот дев'яносто першого року. Коли Варшава капітулювала перед військами Суворова, конвойований до Гродна за наказом Катерини Другої і детронізований тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року. Він втратив владу. Помер у Санкт-Петербурзі у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році. Перепохований у Вовчині тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, а згодом у Варшавському катедральному соборі Івана Хрестителя тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Всього у мене в колекції п'ять монет. І почнемо огляд, огляд з монети один солід. Монета тисяча сімсот шістдесят сьомого року випуску. Напис один солід. Від, е, цифри один від номіналу дві квітки зображені. Напис Р П Річ Посполита і буква G, мітка монетного двору, місто Краків. Тираж даної монети один мільйон п'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч штук. Матеріал мідь. Діаметр чотирнадцять з половиною міліметрів, маса одна ціла три десятих грама. На іншій стороні монети зображена монограма короля Станіслава Августа Понятовського, коронована. Коронована монограма і рік тисяча сімсот шістдесят сьомий. Сама дрібна монета.
Монета номіналом один грош, теж тисяча сімсот шістдесят сьомого року. Теж монетний двір Кракова, тираж сорок вісім мільйонів вісімсот п'ятдесят дві тисячі штук, матеріал мідь, діаметр двадцять один міліметр, маса чотири грама, товщина одна ціла шість десятих міліметра. На монеті зображена коронована монограма монарха короля Станіслава Августа Понятовського і рік тисяча сімсот шістдесят сьомий. На іншій стороні монети зображений герб тогочасної Польщі Речі Посполитої. У коронованому щиті зображені два орла, це герб Польщі, два вершника верхом на коні, це символ Литви, а також у центрі зображений бик і дві гілки по боках. І напис один грош польський по окружності. Далі йдуть більш цікаві монети двох типів. Це монети номіналом три гроша. Ось у нас перший тип монети три гроша тисяча сімсот шістдесят шостого року випуску. Монетний двір Кракова, тираж дванадцять мільйонів чотириста десять тисяч штук, матеріал мідь, діаметр двадцять шість міліметрів, маса одинадцять цілих шість десятих грама. Гурту монети візерунок. Звісно, він такий вже покоцаний. На монеті, як і на попередній монеті номіналом один грош, зображений герб тогочасної Польщі, два орла, два вершника на коні, символ Польщі, символ Литви, а також у центрі зображений бик. І дві гілки по боках. Рік тисяча сімсот шістдесят шостий. Напис Гроссус, Полон, Тріп, тре, тріпл, три польські гроша. На іншій стороні монети зображений перший тип портрета Станіслава Августа Понятовського і напис Станіслав Август, король польський. Ось він тут зображений в такому військовому кителі.
У військовому одязі. Монета номіналом три гроша – це вже з іншим типом портрета короля Станіслава Августа Понятовського. Три гроша тисяча сімсот, але рік тут не видно, або тисяча сімсот вісімдесятих, або тисяча сімсот дев'яностих років. Все те саме, що і у попередній монеті, теж герб тогочасної Польщі, а інший уже портрет. Це другий тип портрета Станіслава Августа Понятовського. Тут він зображений уже без одягу, тільки зображене обличчя короля. Портрет, точніше. Це другий тип портрета короля Станіслава Августа Понятовського. Ну і остання монета. Це монета номіналом два срібних гроша тисяча сімсот шістдесят шостого року. Вже монетний двір Варшава, буква Ф С. Тиражом монета випускалася вісім мільйонів чотириста двадцять п'ять тисяч штук. Це срібло п'ятсот вісімдесят третьої проби, діаметр двадцять три з половиною міліметра, маса три цілих тридцять чотири сотих грама, товщина одна ціла одна десята міліметра. На монеті зображений герб тогочасної Польщі. Ну, звісно, як і на попередніх монетах. Два орла, два вершника, у центрі бик і дві гілки. Досить цікаві старовинні монети. Я люблю старовинні монети, особливо вісімнадцятого століття. На сьогодні все. Усім хорошого дня і до нових зустрічей!